Сьогодні працюю в офісі, консультую клієнтів і хочу вам озвучити найпопулярніші питання, які задають клієнти, і як я на них відповідаю. Найчастіше питання – це скільки коштує і з якої програми починати. За ціну компанія Herbalife зараз розробила програму для клієнтів, офіційно зареєстрованих клієнтів, які мають можливість придбати продукти з дисконтом мінус 15, мінус 25 та мінус 35%. Тобто ціни доступні для кожного. Якщо вам цікаво зареєструватися, ви просто натисніть на значок, я вишлю вам підказки реєстрації. Реєстрація безкоштовно, і ви вже при реєстрації маєте перший дисконт мінус 15%. Як отримати більший дисконт, зараз вам розкажу. Дисконт в компанії накопичувальний, і від покупки кожного продукту ви накопичуєте бали, які підіймають ваш рівень дисконту. Але з першої покупки можна організувати замовлення на 100 балів, це одна з основних програм, і мати дисконт зразу 25%.